Будівництво укриття в Нових Білярах та капітальний ремонт двох приміщень сховищ ліцею номер один. На засідання виконкому погодили внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури Южненської громади. Роботи в укриттях мають розпочатися вже цього року. Також заплановано встановлення вентиляційної системи в укритті ліцею імені Миколи Гузика.
Це вже дасть можливість повністю перейти, щоб ліцей номер один працював в повному обсязі на всі тисячу сто осіб, котрі там, ну, відбувають загально, тобто в одну зміну, як у нас прописано новим Д Б М. Але то, що ще додатково у нас додається ще укриття, котре у нас для ліцею номер чотири, завдяки цьому, ну, роботи збільшуються. Тому навряд чи ми встигнемо до першого вересня, але до кінця року це можливо. В Нових Білярах взагалі ніде, ніде і ніде неможли-, немає можливості зробити навіть найпростіше укриття. Тому ми вимушені там побудувати відокремлене укриття з властивостями П Р У. Це протирадіаційне укриття. І розрахункована кількість – це сто п'ятдесят чотири особи. На сесії виділять кошти на розробку системи вентиляції в ліцеї номер три. От, тому, тому що там частково приміщення зроблені, це були е, донорські кошти, і, але там зроблено на двісті осіб, а на всі інші, котрі там розташовані, вентиляція, котра там була раніше, вона не справляється.
Южне має намір встановити побратимські відносини з містом Лагуш, Португалія, та містом Аннаполіс, С Ш А. На виконкомі погодили проєкт меморандуму про партнерство та співробітництво міст-побратимів.
Під час воєнного стану це дасть нам можливість залучати міжнародну технічну допомогу. Зараз дуже багато проєктів, але для того, щоб досягнути таких дійсних, дуже важливих, ну, підтримки від інших країн, ми маємо пройти такий шлях, як укласти відповідні договори про відносини побратимські та підписати меморандум про співпрацю.
Назва міста Порт-Аненталь, незважаючи на резонанс, не озвучувалась на виконкомі. Ми вирішили запитати міського голови його думку з приводу затвердження профільним комітетом нової назви.
Тої інформації, яку я зараз отримую від жителів, від друзів, від і так далі, е, Я не знаю, як це сприймати. Вони мені деякі пишуть, чи радуватися, чи як огорчатись, да? чи, чи... Я не знаю, це по-різному зараз сприймають. Ну, поки що плюсів я ще не отримав. Плюсів я ще не отримав. Ну, що я хочу сказати? Все було в руках депутатського корпусу. Вони могли проголосувати за переклад з Южного на Південне, як і просили люди. Міська рада не прийняла ніякого рішення. Тому Верховна Рада на свій розсуд приймає рішення те, яке вона вважає за потрібне. Тим більше вони взяли в переліку тих назв, які обговорювались в місті Южному, їх там було сім. Вони вибрали порт Аненталь. І, а тепер, коли е, шукають винних, чому? Так винних треба шукати серед депутатського корпусу, тому що вони не прийняли цього рішення. За е, перейменування на місто Південне е, було три голоси, і, і мій голос там був. Інші е, відсторонились і зовсім не голосували. От результат. Якщо, на, якщо буде таке рішення, то буде, скажімо, будемо привикати. Колись привикали до Доброслава, колись привикали до міста Чорноморська, привикли. Я думаю, що якщо буде порт Аненталь, важче буде приймати, чим Чорноморськ.
Засідання виконкому двадцять першого березня проводилося в укритті. Управлінці пояснюють, що таке рішення було прийнято в цілях безпеки. Розширена версія у програмі «Об'єктив плюс».